М на біті болить. Перевикупив себе у своїй голові. Відтепер в моїх очах проблискові фонарі. Кожен день мой дай, то наше суїсайд. Щоденно себе вбиваючи, так виживаєш. Андеграунд — це не плескатися у воді, а пірнати саме те, щоб знайти щасливі ті руки на голові. Іти до талого, ламати у собі.
Мій позивний Тьома, е, як командир мінометного розрахунку, молодший сержант.
Капрал поліції Полку поліції особливого призначення міста Харків. Позивний «Батя».
Інспектор полку поліції особливого призначення. Знаходжусь у званні старшого лейтенанта поліції.
Служу з двадцять третього року. Зараз от работаем в взводі мінометників.
Специфіка нашого загону – це мінометна батарея. Ми прикриваємо свою піхоту. Сам я починав е, свій військовий шлях з піхоти, тому я знаю, що таке прикриття якби на собі, яке воно важливе. Е, тому ми стараємося якомога швидше, точніше е, знищити противника.
В нашому полку є гру- мінометна група, яка наразі працює вже близько півроку в даному направленні, а саме в Липцях Харківській області. Ми ну, за, зараз знаходимося у розпорядженні Хартії.
Поліцейські е, приїжджають. Е, спочатку вони проходили навчання, е, тренували їх ми особисто, е, командири розрахунків. Спочатку перед е, заходом на позиції вони пройшли тренування у нас на П П Д. Потім ми почали заходити на позиції. Процес навчання відбувався вже безпосередньо на бойових позиціях.
Коли літо було, було дуже жарко. Червень, липень було так, що за сутки ну, на, на, наші е, сусіди недоброзичливі могли до близько сорока кабів закидувати тільки ну, в наш район.
Задачі у нас такі ж, як і у бійців Хартії. Тобто ми працюємо на позиції, на мінометній позиції, нам дають координати, і ми отрабатуємо. До повномасштабного не вчився, ну, хотілося, було желання працювати мінометником.
Хлопці мотивовані, мотивовані ще не більше тим, що е, Харківська область, е, якби їхнє рідне, і хто як не вони.
Працівник полку поліції особливого призначення.
Амуніція близько двадцяти п'яти кілограм, плюс е, ти береш з собою на троє су-, ну, троє-четверо, коли як суток, е, береш харчі, плюс, е, міни, вода.
Буває, що і по сорок-сорок п'ять кілограм ти на собі несеш. Це тільки міни і провіант.
Тебе криють всім і F P V, і градами, і міномет по тобі відпрацьовує.
Насыпала мне в кофе. То, то сливки. Та в огород нам насыпали, да.
Так як ми зараз наступаємо, де вони були спочатку свого другого заходу повномасштабного вторгнення в Харківщині, то ми їх відсунули майже до кордону. І тому нам потрібно просуватися, якби просуваються штурмовики, за ними ж просуваються мінометні розрахунки. То зараз взагалі заходимо і стоїмо на позиції росіян. Можна так уже просунулися мінометні розрахунки. Там складнощі в тому, що багато чого замініровано, залишилось. Ну, якби стежки є, ну, ні шагу, як би сказати, ні вправо, ні вліво не можна зробити. У нас на даному є сто двадцяті, вісімдесяті, шістдесяті міномети. То, соответственно, по дальності сто двадцятий дальше стоїть від фронту, а шістдесятка, вісімдесятка вони ближе, тому що ефективніше знищуєш. От, чим в тебе ближе там міномет, тим далі ти достанеш. Якби на підходах вони не встигають дійти до наших хлопців, до нашої піхоти на контактний бій. Ми їх стараємося розібрати на підходах. Відчуваю, звісно, задоволення. Е, якби ми робимо велике діло. Ще раз повторюся, ми прикриваємо свою піхоту. І від того, як ми ефективно будемо працювати, якби залежить, ну, можна сказати, також ризик для їхнього життя. Тобто, чим ефективніше ми працюємо, тим менше роботи залишається в них. Хлопців все виходить. Зараз вони дійшли до такого уровня, що можуть працювати самостійно.
Це спецназ, це Хартія.
У них багато добровольців. Ці підуть своїм бойовим шляхом. Ми будемо слідуючих тренувати.